Добрий день, малята! Діти, погляньте, яка велика червона машина. Хто здогадався, як вона називається? Так, це пожежна машина. Ця машина спеціального призначення. Вона червоного кольору, щоб її було видно здалеку. Червоний колір – колір тривоги, вогню. Їде пожежна машина швидко, щоб встигнути загасити вогонь і врятувати людей. Коли вона їде по дорозі, її не тільки видно, а й чутно. Як звучить сирена? На виклик пожежна машина летить. В кабіні сміливий пожежник сидить. Його телефон 101 люди знають і в разі пожежі завжди викликають. Давайте пограємо в гру «Горить, не горить» та дізнаємось, які предмети і явища спричиняють пожежу, а які ні. Сірники спричиняють пожежу? Так. А свічка? Так. Чи загориться щось із-за морозива? Ні. А від феєрверків? Так. Чи може стати причиною пожежі поламана розетка? Так. А лід? Ні. Чи спричиняє пожежу блискавка? Так. А вода? Ні. Сподіваюсь, ви запам'ятали, які предмети та явища викликають пожежу. Давайте з вами подумаємо, чому ж виникають пожежі? Багато пожеж виникає від необережного поводження з вогнем. Він дуже небезпечний. Щоб не було біди, треба знати правила поводження з вогнем без дорослих. Давайте разом їх згадаємо.
Сірники не можна брати. Газ не можна запалювати. Праску не можна вмикати. В розетку пальці не вставляти. Діти, запам'ятайте ці правила і завжди дотримуйтесь, щоб пожежна машина ніколи не приїжджала до вашого будинку. Любі хлопчики й дівчатка, слухайте, що каже татко. Сірників до рук не брати, бо згоріти може хата. І до мами прислухайтесь, і з вогнем, малі, не грайтесь. Сірники то не забава, гратись з ними марна справа. А зараз я пропоную вивчити віршика про сміливого пожежника за допомогою мнемотаблиці. Сміливий пожежник вогонь загасив, водою миттєво його він залив. Пожежні завжди на пожежу спішать, а нам треба номер пожежників знать. Повторюйте віршик разом зі мною. Сміливий пожежник вогонь загасив, водою миттєво його він залив. Пожежні завжди на пожежу спішать, а нам треба номер пожежників знать. Давайте повторимо віршик ще раз. Сміливий пожежник вогонь загасив, водою миттєво його він залив. Пожежні завжди на пожежу спішать, а нам треба номер пожежників знать. А тепер розкажіть віршик самостійно. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки, будьте слухняними. До побачення, малята!